Бюджетний електромотоцикл E M R три за чотири тисячі доларів. Мотор колесо на три кіловати, батарея літій Ен Ем Сі на сорок ампер годин, максимальна швидкість здивувала сто кілометрів на годину, запас ходу близько вісімдесяти кілометрів. Всі органи керування на кермі. Кольорова лед панель, ручка акселератора, блокування двигуна, вмикання світла і ходових огнів, перемикання, е, режимів руху, аварійна сигналізація, два ключа з брелками. Все, що необхідно для комфортної їзди по місту. Встановлені сімнадцяті колеса, задня сто сорокової ширини, передня сто десятої. Е, потрійна гальмівна система, два диски спереді, один диск ззаді. Мінімальна комплектація електромотоцикла, але ви будете задоволені на всі сто відсотків. Швидкість, динаміка, маневреність, е, в місті дуже вам полегшить життя. За такі кошти дуже достойний апарат.